Добрий вечір. За моєю спиною знаходиться Закарпатський обласний музично-драматичний театр імені Августина Волошина, де вже за півгодини пройде концерт співачки Kola. За останні 2 роки вона набрала стрімких обертів в українській музичній індустрії та стала однією з провідних зірок сучасності. Аудиторія співачки вже заходить до глядацької зали, тож ходімо й ми. За півроку Kola два рази зібрала один з найбільших концертних майданчиків України – Палац спорту. Концерт отримав схвальні відгуки від музичних експертів, колег з шоу-бізнесу, а також від тисячів шанувальників. На хвилі популярності та успіху Kola вирушила у свій другий тур Україною під назвою «Бути простим». Усі квитки на концерт Kola в Ужгороді продано, тому очікується близько 800 глядачів. Це вже третій концерт Коли в Ужгороді та другий солдаут. Анастасія підготувала для нас двогодинне шоу з новою програмою, головними хітами, а також музикантами. Kola розпочала свій концерт з благодійного аукціону, усі кошти з якого команда артистки спрямовує на допомогу Збройним силам України. Загалом, тільки за концерт в Ужгороді співачці вдалося зібрати більш ніж 100 тисяч гривень для наших захисників.
Це благодійний тур Україною. Ми збираємо на третю штурмову бригаду, і ми робимо аукціони, ми віддаємо кошти з кожного проданого квитка, і також ми віддаємо кошти з різних лотів, з мерчу. Тобто ми маємо благодійну місію для того, щоб нашим захисникам як можна більше допомогти. Тому що я вважаю, що всі концерти, які проходять в Україні, вони не можуть проходити і не могли проходити без наших захисників.
Концертне шоу співачка розділила на дві частини. Спочатку були ліричні пісні, з яких Анастасія починала свій шлях.
Тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється.
Українці полюбили Колу саме за сенси у її піснях.
Насамперед, вона мені подобається через її щирість на публіку, як вона себе віддає на концертах, до прикладу. Також емоційність та проникливі тексти. В неї, ну, її пісні, вони чіпляють за душу.
Друга половина концерту містила у собі нову сторінку в творчості співачки – танцювальні пісні. Зал підхопив настрій Коли та танцював разом з нею. Співачка закінчила свій виступ піснею «Люди», яку присвятила усім українцям, які, незважаючи на усі обставини, роблять добро та допомагають іншим.
Найважча пісня – це однозначно пісня «Люди». Сьогодні дуже складно давати концерти, не так, як минулого року, не знаю чому. Відчувається, я дуже емпатична людина, я відчуваю дуже сильний біль. І я постійно плачу вже на початку пісні, і люди в кожному місті встають. Вони співають повністю стоячи всю пісню. Такого раніше не було. Заходячи за куліси, я постійно плачу після цієї пісні.
Зал стоячи аплодував артистці та не відпускав її зі сцени, скандуючи слова вдячності за цей вечір. Попереду у співачки ще 7 концертів у рамках туру Україною, останній з яких запланований на 30 травня у її рідному місті Харкові.